Міостимулятор для преса – унікальний пояс, який генерує електричні імпульси, що викликають скорочення м'язів преса. Тому тренажер сприяє швидкому спалюванню жирів, покращує загальний стан шкіри, а також допоможе позбутися целюліту. Тренажер можна використовувати для будь-якої проблемної зони на тілі. З його допомогою ви швидко та без особливих зусиль приведете в порядок стегна, сідниці та руки. Міостимулятор позбавить шкіру від зайвої в'ялості та товстої жирової прошарки. Міостимулятор має вбудований дисплей, який дозволяє вибрати відповідний режим і інтенсивність впливу. Також пристрій має таймер, який дозволить контролювати час тренувань. Пристрій не вимагає особливих навичок і знань у використанні. Все, що вам потрібно, це надіти прилад на проблемну ділянку тіла, включити виріб і вибрати оптимальний режим і інтенсивність роботи. Міостимулятор зовсім непомітний під одягом, тому його можна носити в будь-який час, коли вам зручно. Замовляйте!